Привіт! У цьому відео буде йтись про історію однієї подорожі довжиною в десять днів, три з половиною тисячі кілометрів і нескінчену кількість емоцій. На унікальній машині дорогами Європи, яка сталася з нашою родиною в квітні цього року. В середині квітня у сина в школі намічалися канікули, і це був єдиний час, коли ми могли кудись вирватися, бо ліміт прогулів на цей рік було вичерпано із-за поїздок в Україну. Перейдемо же до складу учасників цієї мандрівки. Основною зіркою подорожі в черговий раз став старий Chery Amulet на українських номерах дві тисячі восьмого року з пройденим техоглядом сім тисяч кілометрів тому назад, який навряд чи сподівався побачити так багато цікавих місць та країн на своєму життєвому шляху. Інші учасники зоряної команди – це я, син чотирьох років, жінка та теща. Класика. Задача – проїхати три з половиною тисячі кілометрів Європою за десять днів і по можливості повернутися на машині назад. На тій самій машині назад. Чому саме вирішили обрати поїздку машиною, а не потягом, автобусом або літаком? Бо канікули, як виявилося, сталися не тільки у нас. Геть у всіх тут ті канікули. Тож ціни на авіаквитки виросли в два, а на деякі напрямки навіть в три рази. Саме тому було прийнято рішення стрибнути в машину і поїхати світ за очі, бо, знаючи приблизний рівень цін по напрямках, я би не отримав задоволення від відпустки. Не люблю переплачувати за послуги без зайвої на те необхідності. Які питання і проблеми виникали до і під час поїздки? До початку поїздки в мене особисто було питання, яке я нікому не озвучував. Чи переживе цю поїздку Черік? Що робити, якщо він стане десь посередині безкрайніх полів рапсу і десь в Нормандії? З моєю зеленою картою не було впевненості, що хтось взагалі підніме слухавку на тому кінці уявного провода, якщо подзвонити на вказані в полісі телефонні номери. Не те, щоб викликати евакуатор в умовній Франції чи борон господи Люксембурзі. Уява малювала картини, як я мовчки знімаю номери з поламаної машини, прощаюся з нею і розчиняюся в сутінках під струями дощу. В темряві не видно, чи то обличчя мокре від дощу, чи то від сліз, які скочуються по моїм щокам. Під час же поїздки додатково постав ще один момент. Чи переживе цю поїздку родина? Шукайте відповіді на ці та інші питання в наступних серіях. Як відбувалось народження маршруту? Я вже дуже-дуже-дуже давно і дуже сильно хотів відвідати місто Мон Сан Мішель.
Купу часу ця неймовірна фортеця на скелі серед хвиль океанського припливу та оточуючи її пейзажі не давали мені спокою. Уява малювала, як сорокап'ятирічний я біжу полями під блакитним небом Нормандії. Волосся назад, наче молода Сандра у клипі Secret Land, а в мареві розігрітого французьким сонцем ґрунту на горизонті, наче космічний корабель, невагомо парить і супроводжує мене Мон Сан Мішель. Що з того вийшло насправді, зможете подивитись в наступних серіях. Поїздка буде розбита на декілька серій, щоб не утомлювати шановного глядача. Відстань від місця нашого проживання до цього легендарного стародавнього міста складає десь тисяча сто кілометрів. Але ж кому цікаво їхати туди і повертатися назад одним і тим самим маршрутом. Подивимось, що там ще з цікавенького є поруч. В мене на Google Мапсах були проставлені мітки на Брюгге та Люксембурзі. Я завжди, коли мені на очі трапляється щось цікавеньке, ставлю зарубки на Google Maps. Залягти на дно в Брюгге. Гарна ідея. Я запланував це зробити на свій день народження. Мінімум дні на три. Ходити на розслабоні містом своїх улюблених героїв, пити бельгійське пиво, дізнатися вартість квитка, у фільмі він коштував п'ять євро і залізти на всім відому вежу, прокатитись на човні старовинними каналами. Вдалося це в мені чи ні, дивіться у наступних серіях. Після цього на мапі додались ще три-чотири обов'язкові точки. Перша – це Люксембург. Просто для колекції. Але якщо трохи забігти наперед, то для деяких членів команди Люксембург виявився одним із самих цікавих місць цієї поїздки. Друга точка – це Етрета з її неймовірними білими скелями, а також всесвітньо відомим садом. Третя точка – власне Мон Сан Мішель. І четверта – парк механічних тварин в Нанті. Точка, яку підказав або чат джі пі ті, або контекстна реклама в Фейсбуці. Точно вже не пам'ятаю, але дуже круте місце, аналогів якому, можливо, немає на нашій планеті. Принаймні мені вони невідомі. Після цього основні точки маршруту почали наноситись на Google Maps, поєднуватись між собою, сплетатися в якусь чітку або не дуже структуру. Я прикидав відстані між пам'ятками. Дивився, які проміжні цікаві місця є на мапі, де краще заночувати, які відстані між точками ночівлі. Перший раз в житті при складанні маршруту я питався про основні пам'ятки не у Гугла і форумів мандрівників, а у чата джі пі ті. Дуже зручно, до речі, коли не маєш багато часу. Фінальний маршрут в результаті розтягнувся мінімум на три тисячі п'ятсот кілометрів. Цікаву інформацію, а вона є, про місця і історії, які траплялись у цій подорожі, ви знайдете в наступних серіях. Спробую виділити на це час і не затягувати з їх випуском, бо закінчується пам'ять на картці в телефоні. А минулого разу, коли пам'ять закінчилася, телефон просто переформатував картку, знищивши всі фото і відео, які накопичились за декілька років. Тож до нових скорих зустрічей. І сподіваюсь, що я зроблю вам цікаво.